Я гадала, що мені фантастично повезло, але ось дивіться, яка ситуація. Оце гарний, справжній опеньок. Ви подивіться. Ну, смакота, ну красота. Але ми їх не будемо чіпати, тому що ось отут, в одному, бачите, кущу, знаходиться опеньок отруйний. Красота неймовірна. Но це сірчано-жовтий опеньок, який є отрутою. А це хороший опеньок. Тож ми їх не беремо. Тож, ми з вами розібралися, що ми цю кучку ось не беремо, да? Тому що тут сірчаний опеньок і їстівний, і отруйний і їстівний ми не беремо. Не ризикуємо своїм життям і своїх клієнтів. Обходимо пеньок і знаходимо ось тут, тут і отут все в хороших опеньках, без всяких отрут. Бачите, які красунчики. Не ризикуйте своїм життям і інших заради опенька або якогось іншого гриба. Ті ми залишили, а тут не збираємо.